Хочу зняти коротенький відео-відгук. Хто шукає роботу, хто хоче знайти роботу в Німеччині. Це робота не важка, проста. Я працюю на косметики. Влаштувалася я через Дмитра, дякуючи йому, я потрапила сюди. А фірма це Visa Work Europa. Всім пропоную. От таку от ми косметику пакуємо. Всім рекомендую. Коробочки перепаковуємо, ставимо там шампуньки, гелі, все ставимо. І все воно їде на склад. Це на складі робота. Є у них дуже багато. Це реальна робота, гарні хлопці, гарне відношення, гарна у нас і бригада, і все в нас є. Я всім-всім рекомендую. Запрошую на роботу. Це реально, це не щось там ніяке. От воно в нас тут на таких складах, от воно в нас оці наші склади. Так що я всім рекомендую, звертайтеся до Дмитра, Дмитро допоможе. Це реально, кому потрібні гроші, звертайтесь.